Щойно у мене був зідзвон із моїми клієнтками на супроводі. Я це назвала наставництвом, але більше це схоже на супровід, таку ментальну підтримку. І сенс у тому, що ми у групі робимо щотижневі два зідзвони із формулюванням мети, із формулюванням запиту, з підсиленням та витягуванням зі дна своїх бажань. Ми згадуємо, що для нас важливо. Тобто я допомагаю людям нагадати їм, що вони люди, люди не лише з матеріальними цінностями, цілями, не лише з матеріальними цілями, а і з цінностями. І що важливо досягати будь-якої мети у контексті своїх цінностей. Тобто не лише схуднути, не лише заробити, не лише зібрати десять клієнтів нових, а і бути при цьому здоровою, мати класні стосунки, мати здорове тіло, мати ресурсне тіло, доглядати за собою, мати хобі, розвиватись. У когось є там велика цінність бути на самоті, мати свій час із собою. Тобто ми все це для себе нагадуємо. І відбулась е, класна розмова прям щойно. Е, у дівчинки є мета схуднути. Ну, припустимо, там, да, сформувати класне підтягнуте тіло, певну вагу, вийти в певну вагу, яка для неї буде комфортною, в якій вона вже була. І інструменти, шлях до цілі, вони базові, так, ми налагодили трохи харчування, взагалі без метушні зайвої, просто так, ну тут білок додали, тут ось не три цукерки, а, а дві і йогурт, ну умовно, базові штуки. Додали ходу щоденно, тому що взагалі не було жодної активності, і одне тренування на тиждень. Але не вистачає ще якоїсь рутини, яка буде підтримувати та впливати класно на тіло, вести її до її цілі, і який буде впливати на її стан. А вона знає, що взагалі фізична активність на неї класно впливає, але от щось постійно тормозить цю активність зробити регулярною. І вона там собі то челенджі планка щодня ставила, то челендж п'ять тренувань, то ще щось. Воно все не працювало, тому що на довгий строк, ну, ми розуміємо, що вона не зможе людина щодня робити тренування, наприклад, з її теперішнім графіком. Це вже індивідуально розглядається, але умовно ми розуміємо, що частіше за все це буде неможливо. І от вона поставила собі челендж щодня, але по десять хвилин <clears throat> зарядки, будь-якої взагалі, будь-якої зарядки десять хвилин. Ну, сто відсотків, ну, має людина десять хвилин на себе. Якщо не маєте, то у мене для вас погані новини. І вона не зробила жодної.
І я питаю, а як це відбувається? Типу, ти прокинаєшся, така йдеш і... І вона каже, ну, мені лінь. Я думаю, ну завтра зроблю, ну завтра зроблю, ну завтра зроблю. Що ми робимо зі своєю ціллю, зі своїм життям, коли ми кажемо, ну завтра зроблю, ну завтра, ну завтра? Ми відмовляємось від результату. Е, будь ласка, прислухайтесь до формулювання. Ми відмовляємось від результату, не від цілі, тому що, ну, ціль, умовно, це є картинка наша ідеальна, яку ми хочемо бачити. Ми щодня віддаляємо себе від свого результату. Ну, може, не віддаляємо, не віддаляємо, а просто стоїмо на місці. І от я і намалювала такий графік, таку картинку. Є шлях. Так? От у вас є ваша ціль. От ви сьогодні. Так, у вас є, наприклад, ми ставимо задачу а, робити, ну, припустимо, три рази на тиждень зарядку. Окей? Це вийде там сто п'ятдесят шість зарядок за рік ви зробите, ну, умовно, так, приблизно. І от ви сьогодні лінь, завтра лінь, післязавтра теж лінь. Ну окей, бувають стани, коли реально не хочеться, втомились, лінь, проблеми. Ну, то припустимо. Але що, якщо хоча б один раз залишити і сьогодні лінь, а завтра не лінь. Ем, післязавтра знову лінь, але після-післязавтра знову не лінь. Тобто мікрокроки, ну вони можуть відбуватись. В чому проблема була цієї дівчинки? В тому, що її мета для неї була занадто віддаленою. І кількість кроків, які треба виконати для досягнення того результату, для неї здавалась завеликою. І вона думала, що це, ну, десь точно не для неї, що вона не зможе це реалізувати. Тобто, мало того, що була присутня зневіра у себе, був ще й результат віддаленим, як здається, для психіки. Ну і, звісно, мотивація сильно знижається. І ключова ідея, яку ми винесли, в тому, що люди часто просто відмовляються від результату, своїми ж руками роблячи його якимось нереальним.
Як ви можете це застосувати у своєму житті і винести як інструмент? Хоча я впевнена в тому, що й дуже часто працюють не інструменти, а саме тип мислення, образ мислення та перепрошивка свого цього самого мислення, тобто новий погляд на щось. Ви можете, по-перше, відстежувати, що ну, навіть мікрокроки ви робите. І що ми виявили, до речі, вона думала, що вона, блін, стоїть на місці, але насправді вона змінила трохи своє харчування. Так, ми переглянули своє харчування, і це вже був крок. Вона додала ходу щоденно. Якщо раніше вона ходила там п'ятсот кроків щодня, тобто могла не виходити з дому, бо там прогулятись до, до, до магазину, то зараз вона ходить ну, по три тисячі, по п'ять, по шість, по сім тисяч там кроків щодня. Ну, тобто додалась активність якась. Харчування налагодили. Одне тренування силове на тиждень вона додала. Ну, ще там так немає зарядок, як ми сказали, що не вистачало якогось елементу, який і на стан, і на досягнення результату буде впливати. Але, ну, щось є. Тобто, по-перше, ми дякуємо собі за те, що ми вже робимо. По-друге, ми формуємо інструменти та шлях досягнення якоїсь мети більш реалістично. Не щодня зарядка, а три рази на тиждень зарядка. І ми закладаємо на це не два місяці, а ми даємо собі, ну, умовно, рік. Тобто, скільки, ну, за, за друге, другий крок поставити взагалі питання, скільки ви готові викласти часу та зусиль на те, щоб отримати те, що ви хочете. Третій крок. Щодня, коли ви відмовляєтесь від результату, ви усвідомлено питаєте себе. Тобто ти зараз не робиш це і погоджуєшся на те, що маєш. І у вас будуть стани, коли ви можете сказати так, я сьогодні, ну, заїбалась, і це буде нормально. Тобто ви такі, ну, я приймаю, що сьогодні я не хочу, не можу. Ну і ви розумієте, що ви вже не деградуєте, ну, у вас вже є якийсь результат, і ви вже точно не стоїте на місці. Просто сьогодні у вас такий стан. Це нормально. Але просто, маючи ось ці розмови із собою, тенденція від, від, відмови від свого результату та тенденція ліні, прокрастинації, вона буде значно зменшуватись. Тож, цей такий в потоці вийшло відос, але я хотіла вам нагадати, щоб ви ставили собі реалістичні результати, Усвідомлювали, що це буде реалізовано з часом, закладали цей час для цього, дякували собі за маленькі кроки, які ви робите, поважали себе, поважали своє тіло і йшли не до цілі, а до результату, знаючи, що після того результату ви захочете інший, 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 і що а, цей шлях буде безмежним. Тобто ставтесь до будь-яких сфер вашого життя, як до сфери, яку ви будете постійно розвивати. Ось. Я сподіваюся, що це когось надихне на певні розмірковування, обмірковування. Я на вас чекаю у своєму інстаграм. Там більше лайв-контенту такого мотиваційно-абстракційного, який перепрошиває мислення і допомагає людям підсвічувати важливі їм речі, стани, обирати себе, робити те, що подобається, кайфувати від досягнення мети, тому що, що, до речі, важливо, ми проговорили з цією дівчинкою, що в цілому процес досягнення результату має приносити, ну, буде класно, коли він буде приносити задоволення. Інколи буде відчуватись втома, лінь, бажання там щось зупинитись, але, але задоволення це буде приносити частіше, якщо ви правильно та грамотно вибудуєте систему. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви зловили е, суть моєї думки. Пишіть в коментарях головний інсайт з цього відосу. Що ви для себе зрозуміли? Можливо, ви зрозуміли, що робили якось раніше не так, як, блін, буде працювати, або будете робити якось по-іншому. Або у вас свій погляд на досягнення мети, або ви більше за жорсткі методи, або ви взагалі не вмієте ставити цілі. Тобто пишіть усе, що заманеться, щоб утрамбувати ці головні думки, які зайшли у вашу голову сьогодні під час цього перегляду. Дякую вам і до зустрічі на нових відосах.